Всім привіт! Ви на каналі FoodFun. І сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний сніданок. 200 грамів будь-якої ковбаси нарізаємо кубиком. Також нарізаємо 60 грамів маринованих огірків. Та тримо на мілкій терці 200 грамів твердого сиру. В миску висипаємо ковбасу, огірки, півбанки консервованої кукурудзи та половину тертого сиру. Додаємо 2 яйця та добре все перемішуємо. На деко, застелене пергаментним папіром, викладаємо дольки хліба, в мене вийшло 12 шматочків. Змащуємо їх невеликою кількістю кетчупу та зверху викладаємо нашу начинку. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. Далі посипаємо другою половиною сиру та відправляємо допікатися ще на 5 хвилин. Ось і все. Виходять дуже смачні гарячі бутерброди. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!